Що радить Григорій Сковорода сучасникам? 3 грудня святкуємо день народження Григорія Сковороди. У шкільних підручниках його змальовують як аскета, відлюдника і моралізатора. Насправді ж Сковорода був блогером, приватним репетитором та коучем-фрілансером. Не вірите? Ми готові це довести. Зібрали 7 фактів з його життя та цитати поради сучасним викладачам та батькам.
Григорій народився в козацькій родині, де дбали про освіту дітей. Його старший брат Степан навчався в Польщі, а Григорія у 7 років віддали в початкову дяківську школу. Сьогодні б таку дитину назвали пендіго. Окрім шкільної науки, малий Григорій мав багато гуртків, навчався музичної грамоти та гри на інструментах. Був солістом у церковному хорі. До Києво-Могилянської академії вступив, коли йому було 16 років, і опанував тут 5 іноземних мов. Згодом Сковорода у своїх листах до Михайла Ковалинського дасть йому поради, як досягти успіхів у навчанні. Вони такі: знання грецької і римської літератури, які даються нічними заняттями, втечею від юрби і мирських справ, зневагою до багатства, піст і помірність, коротше, зневажання плоті, щоб здобути дух.
А ви знали, що Сковорода студент-хіпстер? У Києво-Могилянській академії Григорій Сковорода навчався з перервами протягом 10 років, проте таки не отримав диплом про вищу освіту. Річ в тім, що він найбільше цінував власну свободу і брав участь у багатьох проєктах. Філософські студії йому довелося перервати на кілька років, щоб співати у придворній царській хоровій капелі. Як і годиться справжньому хіпстеру, Сковорода зневажав високі титули і посади. За переказами, він зверхньо і самовпевнено відповів імператриці Катерині II, коли та запитала, чому він їй не вклонився. «Не бажаю тебе бачити, ти сама захотіла на мене подивитися. А як ж ти мене роздивишся, якщо я перед тобою удвоє зігнуся?»
Кар'єру педагога Сковорода розпочав у колегіумі в Переяславі, тут він викладав поетику. Але його невдовзі звільнили, бо він, нехтуючи установленими методами, вчив за власною програмою, бо ще в середині XVIII століття він застосовував принцип вербальних оцінок. Ставив учням не бали, а писав короткі фідбеки на кшталт «справжнє безглуздя» або «досить гострий». Попри відверті коментарі, студенти його дуже поважали та любили. Пізніше він почав викладати у Харківському колегіумі. Сковорода запрошував студентів до себе додому та був з ними у дружніх стосунках. У своїй педагогіці спирався на принцип природності, казав так: «Яблуня не вчи родити яблука, вже сама природа її навчила. Учитель і лікар не лікар і не вчитель, а тільки служитель природи».
Сковорода – новатор профорієнтації. Сковорода найбільше відомий нам своєю філософією сродної праці. Ця ідея була бунтівна і новаторська для його часу, адже батьки споконвіку вважали, що знають краще за дітей, який фах престижніший і успішніший. Філософ наполягав: слід робити в житті те, що приносить людині радість і щастя. Цілком мертва людська душа, яка не вдалася до свого природного діла. Я безнастанно говорив це молодим, щоб випробували свою природу. Шкода, що батьки не карбують цього на серці своїм синам. Звідси й буває, що військову роту веде той, хто повинен би сидіти в оркестрі.
<clears throat> Григорій Сковорода свідомо вирішив не пов'язувати себе шлюбом та родинними обов'язками. Кажуть, він навіть втік із-під вінця в день свого одруження. Правда це чи ні? Однак Сковорода мав дуже глибоке розуміння виховання дітей. Сучасним би батькам Сковорода радив два головних батьківських обов'язки. Це благо родити, благо навчити. Роль батьків філософ метафорично порівнює з деревом та плодами. Як від яблуні соки до гілок її течуть, так батьківський дух і норов переходить до дітей, аж поки ті не відійдуть і самі не вкореняться.
Сковорода – мандрівний блогер. У мандрах Любомудро Сковорода провів понад 20 років. Зупинявся у своїх знайомих та учнів, спав по 4 години на добу, грав на сопілці, багато писав, хоч за життя не видав жодної своєї книжки. Сьогодні ми б сказали, що він досяг вершин майндфулнесу, вмів насолоджуватися кожному миттю життя. У своїх творах саме цього і вчить кожного з нас. Шукаємо щастя по сторонах, по віках, по станах, а воно скрізь і завжди з нами, як риба у воді, так і ми в ньому. Не шукай його ніде, коли не знайдеш скрізь. Воно приподібне до сонячного сіяння, відкрити тільки йому душу свою.
Як відомо, Григорій Сковорода мав чимало конфліктів із представниками влади і тодішніми освітніми управлінцями. Тому філософ вирішив навчати свого найкращого учня Михайла Ковалинського дистанційно. У листах до нього Сковорода дає настанови та мотивує Михайла в дусі сучасних коучів, підбадьорює. Пише, що вірить у сили і талант свого учня. Вправи через помилки ведуть нас до витонченості письма. Сковорода також спонукає Михайла мислити, а не зазубрювати науку із книжок. Хто думає про науку, той любить її, а хто її любить, той ніколи не перестає учитись, хоча б зовні він і здавався бездіяльним.
Не розум із книги, а книги із розуму народились. Хто очистив свій розум чистими роздумами про істину, той подібний до дбайливого господаря, що викопав у своєму домі джерело чистої води.
Спадщина Григорія Сковороди відкриває двері у вічність, бо й досі ми звертаємось до джерел його мудрості, читаємо і дивуємось своєчасності ідей, актуальних у наш час, коли Україна бореться за життя, намагається знайти своє місце у світі. Попри обстріли, смерті і руйнування, намагається зберегти національну культуру надбання історії. Великий мандрівник України продовжує нескінченні мандри до читачів нових поколінь. І цьому вічному шляху Григорія Сковороди немає кінця, бо кожне його слово звернене до серця та душі України. Сковорода ніс у народу слово про щастя для всіх і кожного, закликав до духовного удосконалення людини. Вічні слова Григорія Сковороди, поета, філософа, гуманіста, просвітителя XVIII століття. Його мудрі філософські ідеї потрібні сьогодні, будуть потрібні завжди і завжди.
Що є свобода, добро в ній, яке є. Кажуть, наче воно золоте, ніж бо не злотно, зрівнявши все злото. Проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мене не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане герою.
Григорій Савич Сковорода. За Україну не вмирати, а вбивати. Україну все ховають вороги закляті, а козаки вже відродились майже в кожній хаті. Хай лютує ворожина, вітер дме зустрічний. Пам'ятай, сусід північний, ворог наш одвічний. Насаджав він козачків, засланих у владу. Треба бити ворогів, не пробачим зраду, щоб народу страшна лють ворогів зустрічала, щоб у них попід ногами скрізь земля палала. Хлопців били та за грати, щоб нас налякати. Ви міркуйте, як втікати з нашої хати. Патріотів не злякати, кайся, враже, кайся. Гнів народу підпалили, тепер начувайся. Вважаю, що Григорій Савич Сковорода хотів передати підтримку українському народу у боротьбі за свободу.